16-річна мешканка Чернігова під виглядом поїздок у таксі шпигувала за оборонцями міста і передавала інформацію російській розвідці та допомагала росіянам готувати новий повітряний удар по регіону. СБУ затримала агентку російського ГРУ на гарячому, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Щоб обійти українську ППО, агентка мала виявити і передати агресору координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій ЗСУ, що обороняють прикордонну область. Для конспірації розвідувальних вилазок дівчина замовляла таксі, в якому об'їжджала місцевість. Після таких поїздок фігурантка поверталася додому, де формувала агентурний звіт для свого російського куратора у вигляді медіафайлів з потрібними геолокаціями. Встановлено, що фігурантка перебувала на прямому зв'язку з кадровим співробітником російського ГРУ, з яким комунікувала через анонімний чат у месенджері. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ, йдеться в повідомленні СБУ. Зловмисниці повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Вона перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.